Вітаю на каналі Топ Кіно Кілер. Сьогодні я підібрав десять крутих комедійних фільмів, які варто подивитись кожному. Поїхали! Троє кращих друзів Віллі, Джо та Альберт прожили довге життя, сповнене як радісних моментів, так і розчарувань. У них зовсім не залишилося близьких людей, і тепер літні чоловіки проживають разом у невеликій кімнатці. Одного разу, зіткнувшись з фінансовими проблемами, Джо приходить у банк, де стає свідком пограбування. З цього моменту в нього з'являється ідея провернути подібне зі своїми вірними друзями. Ось тільки вони зовсім не поділяють його ентузіазму. Незабаром чоловіки дізнаються, що пенсійний фонд збираються ліквідувати, після чого вони все ж вирішують забрати те, що їм належить. Самовпевнені дідусі розробляють план пограбування банку, водночас намагаючись освоїти нову для себе професію грабіжників. Усе своє дитинство Філ провів з мобільним телефоном в руках. Хлопець звик не відриватися від гаджета ні на секунду. При цьому його зовсім не бентежили проблеми оточуючих людей та спроби батьків відучити недолугого сина від згубної звички. Подорослішавши, він став звичайним жителем великого містечка з типовими супутніми проблемами. Водночас його комп'ютерна залежність стала ще сильнішою. Одного разу Філ вирішує змінити стару модель мобільного телефону на новішу. Він купує сучасний смартфон, на якому встановлено специфічний голосовий помічник Джексі. Спочатку програма починає мотивувати Філа та надає йому різні корисні поради, щоб він нарешті вирішив усі свої проблеми. Однак поступово мобільний додаток починає брати хлопця під тотальний контроль. Молода художниця Клавдія тримає на плаву свою майстерню тільки завдяки бабусиній пенсії, проте коли старенька помирає, дівчині нічого не залишається, як приховати цей факт та разом зі своїми подругами Росанною та Маргі покласти тіло померлої в морозильну камеру, щоб продовжувати отримувати виплати. Махінація проходить нормально, проте незабаром в житті Клавдії з'являється непідкупний податковий інспектор Симон, який закохується в дівчину та стає частим гостем у її домі.
Віллоу Дін – юна донька колишньої королеви краси Розі Діксон. Одного чудового дня дівчина приймає рішення взяти участь у конкурсі, в якому в минулому змогла здобути перемогу її мати. Ось тільки проблема полягає в тому, що вона досить далека від ідеальних параметрів, які властиві учасницям подібних конкурсів. З раннього віку Віллоу Дін була пампушкою, і якщо в дитинстві всі цим захоплювалися, то зараз така фігура нікому не подобається. Віллоу Дін багато часу витрачала на навчання і ніколи не зациклювалася на зовнішності, проте все кардинально змінилося після того, як вона закохалася у свого ровесника. Після цього дівчина зрозуміла, що їй необхідно терміново змінитися та виграти в конкурсі, щоб хлопець нарешті звернув на неї увагу. Дивакуватий чоловік на ім'я Бен Кеш та його шестеро дітей живуть у хатині в лісі. Їхнє життя можна назвати ідеальним, адже дітлахи не знають, що таке гаджети, проте натомість уміють розрізняти спів різних пташок та точно передбачати час заходу сонця. До того ж вони володіють кількома мовами та дуже добре знаються на квантовій фізиці, проте їхню мирну ідилію лісового існування невдовзі порушує звістка про смерть матері та дружини водночас. Великій родині на чолі з Беном потрібно виконати останнє бажання жінки, яка хотіла, щоб її кремували, та покинути свою лісову домівку, вирушивши туди, де світом правлять сучасні технології та процвітає соціопатія. Молода сімейна пара Ерік та Джулі переживає кризу у стосунках. Кожен з них звинувачує у всіх неприємностях другу половинку, при цьому не бажаючи йти на компроміс. Вирішивши подати документи на розлучення, подружжя вирушає у спільну поїздку, аби вирішити питання з певними документами. Зупинившись у придорожньому готелі, вони одразу ж стикаються з величезними неприємностями. Невідомі викрали їхній автомобіль та скоїли злочин. Тепер Ерік і Джулі є головними підозрюваними, і їм доведеться об'єднати свої зусилля, щоб довести невинність.
Рікі Бейкер дуже рано залишився сиротою і тепер змушений кочувати з однієї сім'ї в іншу, оскільки ніхто не може витерпіти його довгий час. На рахунку цього підлітка втечі, крадіжки, підпали та навіть вандалізм, що робить його справжнім покаранням для будь-якої сім'ї. Проте одного разу мила сільська жінка Белла з радістю погоджується прийняти Рікі до лав своєї родини, яка мешкає в невеличкому гірському поселенні в оточенні красивої природи. Хлопцеві не дуже подобається його нова сім'я, проте Белла намагається зробити все можливе, щоб його життя стало щасливим. Одного разу стається горе, новоспечена мати помирає, після чого виховання Рікі лягає на плечі її відлюдливого чоловіка Гектора. Анна Вальберг – справжня бізнес-леді, яка звикла жити на широку ногу. Вона заробила славу завдяки продажу парфумерії та є справжнім професіоналом у своїй справі, в якої просто немає відбою від клієнтів. Ніколи в житті жінка ні в чому собі не відмовляла та завжди домагалася свого, що зробило її самовпевненою егоїсткою, яка переслідує лише власні інтереси. Одного разу в неї з'являється новий водій, яким стає простий чоловік на ім'я Гійом. Нещодавно він розлучився зі своєю дружиною і тепер намагається домогтися можливості бачитися з десятирічною донькою. Саме тому чоловік вирішив знайти додаткове джерело заробітку, вважаючи, що фінансове благополуччя зіграє важливу роль у майбутньому судовому розгляді, ось тільки нова начальниця постійно виводить чоловіка з себе. Актор-початківець на ім'я Райан повертається в рідне містечко, щоб зустрітися зі своїм двоюрідним братом Хадсоном, замкнутим та боязким чоловіком, у якого нещодавно померла мати. Останній просить допомоги виконати передсмертне побажання покійної жінки та розвіяти її прах під особливим деревом, що росте десь у долині Гудзону. Проте обидва на силу уявляють, де саме розташоване те місце. Райан та Хадсон сідають у старенький Вольво та вирушають у тривалу і непередбачувану подорож, познайомившись у дорозі з таємничою волоцюгою Санрайз. Антоніо Бонокоре – молодий хлопець, який мріє стати відомим адвокатом. Прекрасно усвідомлюючи, що домогтися успіху можна тільки дуже багато працюючи та заводячи потрібні зв'язки, він усіма способами намагається догодити досить відомому адвокату Тоті Кастеліто, у якого перебуває на стажуванні. Хлопець виконує абсолютно всі його доручення та заради свого майбутнього готовий терпіти витівки наставника. Ось тільки одного разу Антоніо опиняється перед дуже складним вибором – слідувати своїм моральним принципам або втратити кар'єрні перспективи раз і назавжди.
На сьогодні це все. Якщо вам сподобалася підбірка, обов'язково поставте лайк, напишіть коментар для просування відео та підписуйтесь на канал. Ми переможемо!